Відкриваємо. Маємо, друзі, от таку красу. Пахуще таке. Трошки почервоніли. Аромат просто бомбезний. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми зробимо копчені реберця. В принципі, рецепт не зовсім складний, не заморочливий, так що кожен зможе це все повторити. Ребро в нас буде, ну, можна сказати, таке обрізне. На базарі можна придбати набагато крутіше ребро, ніж зараз я буду робити, і получиться ще смачніше і крутіше. І так, друзі, в нас ось така розборка туші йде. В общем, ребро відпиляне із салом, з усім. Як розібрати от таким способом тушу, в мене є відео на каналі. Так, і, друзі, що нам зараз потрібно? Нам зараз потрібно відділити отсюди ребро і м'ясо розділити. Далі ось це все сало ми будемо пускати також на е, бочки копчені, вони в нас називаються. Ну, зараз я покажу цю всю розборку. В общем, ось цю мембранку відрізаємо. Ось таким чином. І тепер ось тут із сторони груднинки. Да, до речі, друзі, ми збираємо на автомобіль. Хто хоче долучитися, долучайтеся. Реквізити для донату в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Будемо дуже е, вдячні. Ну, якщо ви не маєте змоги долучатися фінансово, ви можете хоча б написати будь-який коментар під цим відео, е, поставити лайк, підписатися на канал. Завдяки цьому YouTube запропонує це відео набагато більшій кількості людей, і в результаті цього, можливо, все-таки ми знайдемо людей, які зможуть допомогти нам зібрати необхідну суму. Так, ну а ми продовжуємо. Ось таким ось чином, тут там, де груднинка, підрізаємо, але воно це все робиться при кісточці, але не без фанатизму, тоді дуже голе ребро буде. Трошки м'ясця на ребрі все-таки залишаємо. Перекручуємо і з цього боку, там, де кісточка починається. Да, ножі реально шикарні, дякуємо Олександру Зарубі. Так.
Ну, у мене, друзі, вийшло ось таке ось реберце. Тепер його потрібно порізати на кусочки, на такі ленточки, на три штуки. І будемо проводити маринування. Так, друзі, і поки вирізаємо, паралельно, паралельно робимо розсол. Для того, щоб замаринувати чотири кілограми сала, потрібно три літри води. Це для розрахунків. Так, в общем, сиплю я на око приблизно, завжди все це роблю, тому що, мабуть, завжди спішу. Тепер перець духмяний. Це був перець чорний. Тепер перець духмяний, лавровий листочок. Ну, всі кількості я напишу в описі до відео. Потім е, гірчиця, зерно гірчиці і е, чебрець. Е, тепер оці всі трави я маю заварити, вони закиплять, і потім потрібно його буде остужати. Ну, е, я його остужати не буду, я візьму воду із осмоса, бо тому що мені набагато більша кількість води буде потрібна. І змішаю ось ці всі трави. Ви ж в домашніх умовах, як робите невелику кількість, наприклад, там чотири кілограми, взяли три літри води, ну, коротенько скажу, там листків п'ять-шість лаврових, десь двадцять горошин духмяного перцю, потім десь тридцять горошин чорного перцю, гірчиці п'ятдесят грамів, двадцять п'ять-тридцять грамів чебрецю. До речі, друзі, все необхідне для приготування ковбас в домашніх умовах, сіль нітритну, спеції, все необхідне можна придбати в інтернет-магазині «Аромат дерева». Посилання я залишу в описі до відео. Доволі обширний і великий магазин. Там можна придбати все для того, щоб приготувати ковбасу, наприклад, вдома. Від спецій, посолочних сумішей до обладнання там все є, так що кому цікаво, можете заходити, дивитися. І, до речі, по промокоду БРУС є скидка п'ять відсотків, так що можете користуватись. І оце все діло заварили, і потім його потрібно, щоб воно повністю вихололо. В моїй же ж ситуації я невелику кількість води беру, заварюю такий крепкий, можна сказати, чай, і потім із водою з осмоса його розмішую, і воно вже е, становиться температури там менше, ніж шістдесят градусів Цельсія. Потім у воду цієї температури можна додати нітритну сіль. І сіль звичайну. Ну, особливо важливо не насипати нітритну сіль у гарячу воду, тому що вона е, інактивується і перейде там, ну, взагалі, в общем, щоб ви розуміли, сіль нітритна додається тільки в холодні продукти. Тому я зараз тут невелику кількість води закип'ячую, потім беру е, велику кастрюлю, довожу е, об'єм води до двадцяти літрів, мені потрібно буде двадцять літрів ось такого ось розсолу. І буду маринувати. Е, наші реберця поріжу на кусочки, ну, далі покажу. Так, друзі, і беремо тепер відповідний об'єм, який нам потрібен. Я зараз виливаю на низ сюди наш чай. Пахуще таке, зараза. Гарно пахне. Так, виходить. Тепер доливаю сюди Води. Воду беру з осмосу, якщо у вас немає осмосу, потрібно воду прокип'ятити. І тепер на більш точніших вагах відважуємо сіль нітритну, сіль поварену і цукор. По солі, дивіться, на десять літрів води ми беремо вісімсот грамів солі, половина з яких нітритної, тобто чотириста грамів нітритної і чотириста грамів повареної. І сто грамів цукру також на десять літрів. Вода має бути температури охолодженої, ну така, може бути тепленька, але не гаряча. Там градусів сорок дозволяється вже. І тепер висипаємо нашу, нашу сіль сюди, сіль і цукор, і розмішуємо, розмішуємо до повного розчинення. Ну, на вигляд таке воно зараз зробилося мутне. От коли е, воно зробиться, водичка зробиться прозора, це буде означати, що сіль і цукор повністю розчинилися. До речі, друзі, цей самий розсол я використовую для маринування почеревини або бочків і щоковини також. Е, просто в другій посуді аналогічно мариную. Тільки термін посолу е, у сала набагато більший. Е, ну, щоб сало повністю, або почеревинка наша і щоковина повністю, щоб просоліла, потрібно, щоб пройшло хоча б чотири-п'ять діб, дивлячись, якими кусками у вас нарізаний матеріал. Для ребер же ж достатньо однієї доби, навіть однієї ночі достатньо для того, щоб воно просоліло. І вже можна потім коптити. Ну, але ж, звісно, ребра потрібно, щоб вони пройшли процес дозрівання. Після того, як провели забій туші, м'ясо повинно охолонути до плюс чотирьох градусів, і потрібно, щоб пройшов термін дозрівання. Для свинини це хоча б одна доба, це самий мінімум. Взагалі, після, взагалі м'ясо свинини можна вживати або потрібно вживати тільки е, після того, як пройшла одна доба після забою. Е, за цей час проходить процес автолізу. Він, цей процес автолізу проходить десь п'ять-шість діб взагалі. Тому от на п'ятий, на шостий день е, м'ясо свинини саме більш ковбасопригодне. Тому зазвичай потрібно робити таку от витримку. Що таке процес автолізу? Під час цього процесу е, за допомогою власних же ферментів, які там є у м'ясі, проходить процес дозрівання. Дозрівше м'ясо, воно е, набагато соковитіше і смачніше е, після приготування, ніж прямо от зарізали поросятку і свіжину смажать. Ну, у нас прийнято так зазвичай, тільки зарізали і смажать свіжину. Але все-таки воно буде смачніше, як пройде хоча б доба. І так, друзі, наші реберця ми повирізали, ось такі ось маємо пласти, так, ребро ціле, але нам потрібно його порізати на полосочки. Е, для цього в нас є ось така ось доска. Ну, е, це доска обшита нержавіючою сталлю харчовою. Сергій Миколайович прикрутив ось такі ось, зробив ножиці. Зараз покажу, як вони працюють. Е, Сергій Миколайович у нас тут майстер золоті руки. Так, ну а ми ріжемо наші ребра.
Е, їх можна рубати сокиркою, але коли сокирою ми рубаємо, получається, ось тут кришаться дуже сильно краї. І це е, погано при вакуумуванні також. Ну і є оці осколки. Це не бажано. Можна різати ножицями по металу, це мені порекомендував е, Коля Д Х Т, є такий YouTube канал. Він каже, я ріжу ножицями, доволі класно. Але коли ребра, наприклад, ось це ребро із сто вісімдесят кілограмового поросяти, тими ножицями по металу його не візьмеш, погано різать. Тому Сергій Миколайович зробив ось такі ось ножиці. Дивіться, зараз покажу, як це працює. Ось так раз і, і ребро, яке порізали, падає у ящик. Тут можна краї ось так попідрубувати. Доволі легко робиться. І саме головне, друзі, що тут ребро, якщо його пиляти, наприклад, сабельною пилою або чимось таким, то теж буде дуже багато крихт, і це буде неприємно, будуть ті крихти на м'ясі. А так реберце ось так, бачите, тут гладенько, все гарно, рівненько одрубано. Ну, сокирою так не одрубаєш, тому що тут воно сплющується з двох сторін і перерізається якраз на кістці. Доволі класний механізм такий. І тепер, друзі, наші реберця ось так ось скручуємо і поміщаємо сюди в кастрюлю з розсолом. Е, можна в пусту кастрюлю поміщати, буде удобніше, а потім залити це все розсолом. Або так кришечку ставимо і сюди банку з водою ставляємо для того, щоб придавити, щоб наші реберця були всі покриті розсолом нашим. І все. І ставимо на одну добу в холодильник. І так, друзі, пройшла доба маринування, і тепер уже е, я витяг наші реберця із маринаду і будемо їх проводити їм обробку за допомогою нашої коптильні від компанії ДРЕВОС. Процес копчення, він складається з декількох складових. Спочатку у нас буде обсушка при температурі п'ятдесят градусів із включеними вентиляторами для того, щоб висох наш продукт. Потім буде обжарка до досягнення температури всередині ребра десь п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. І потім буде обжарка з димом, тобто копчення. Після копчення буде парова варка, будемо доводити наші реберця до температури всередині ребра шістдесят дев'ять градусів. Ну, зараз надіваємо на ось такі ось е, спиці, дуже удобно, наприклад, реберця надівати. Просто так одне за одним проколюємо і вивішуємо нашу коптилочку. Е, коптилочку трошки ми апгрейднули. Е, весь комп'ютер, той, що зверху ось тут був, перенесли збоку, е, трошки вдосконалили і відправляю у коптильню.
І вже в коптильню розправляємо так, щоб вони не торкалися ні до стінок ці реберця, ні одне до одного. Можливо, когось цікавить, де взяти таку коптильню. В описі до відео я залишу сайт на компанію ДРЕВОС, і там по промокоду Вовка Брус роблять непогану таку п'ятивідсоткову знижечку. Ось це в мене коптильня Big три нуль Pro. Ну, зараз їх роблять уже трошки по-інакшому, трошки краще. Злив знизу роблять стьок, туди ззаду витікає все, все те, що у нас з реберця, наприклад, скапає. Тут уже, друзі, бачите, йде два термощупи. Один вставляємо десь у нижній продукт, який знаходиться знизу, для того, щоб більш точно контролювати температуру. Так? А один вставляємо десь посередині і ось тут зверху. Все, тепер, друзі, зачиняємо, закриваємо коптильню, відкриваємо ззаді тут шибери і другий. Так, і вмикаємо. Коптильня має ось такий ось блок управління, має сенсорне керування. Вмикаємо старт. Тут у нас чотири режими: сушіння, смаження, копчення і варка. Нам зараз потрібно сушіння. Вмикаємо, температура в камері п'ятдесят градусів. Завершення у нас буде по таймеру. Ну, в общем, можна поставити завершення, наприклад. Наприклад, можна поставити по температурі продукту. Ми ставимо по таймеру. Продукт шістдесят дев'ять, ну це максимальна поділка, щоб не перегрівався, вологість п'ятдесят. Значить, вентиляція, будуть вентилятори вмикатися на тридцять секунд, сорок секунд будуть вимкнені. Ну, можна поставити тридцять через тридцять. Так, ну, друзі, і відкриваємо шибер на витяжку на всю котушку і сушимо. Сушимо, друзі, до того моменту, коли вже буде повністю сухенькі наші ребра. Як наші реберця висохли, потім ми вмикаємо уже функцію обжарки. Обжарювати будемо при температурі сімдесят п'ять градусів Цельсія до досягнення всередині реберця, там де ми вставили щуп. Ну, при смаженні ми закриваємо ось ті шибери, вентилятори не працюють, і смажимо до температури всередині реберця п'ятдесят три п'ятдесят п'ять градусів. Після чого вмикаємо процес копчення, засипаємо тріску в наш димогенератор і коптимо, ну, коптимо вже тут по вашому завданню. Якщо ви хочете, щоб було більш закопчено, коптимо дві з половиною-три години. Якщо хочете, щоб легенько воно було підкопчене, коптимо півтори-дві години. Ну, ми будемо десь дві години коптити. Після чого, як скоптили, вмикаємо парову варку. Ось тут в мене є парогенератор, він також сюди підключається. І дана ж система керує і парогенератором. Заливаємо чисту водичку після осмоса, щоб не було ніяких солей, щоб не було накипів у наш парогенератор. І потім проводимо парову варку до досягнення температури всередині реберця в найтовщому місці шістдесят дев'ять градусів. І так, друзі, триває процес сушки. В сушці нам допомагає ось така ось Буржуйка Брест, там іде процес горіння. Ось тут у нас повітряна рубашка, з якої два воздухопровода. Ну, туди закритий шибер в ту коптільню, у цю коптильню шибер відкритий, і зараз все гаряче повітря подається в коптильню. Це дозволяє нам зекономити деяку частину електроенергії, розгрузити цим самим енергосистему, тому що тени дуже багато беруть електрики. Ну і паралельно підсушуємо на ось такій от установці, у нас вона стоїть над буржуйкою, робимо просушку тріски для копчення. Потрібно, щоб тріска була максимально суха. Це дозволяє при копченні їй не підвисати і нормально просипатися у димогенераторі. Так, зараз у нас реберця температурою тридцять вісім градусів, уже підсохли більш-менш, вологи на їх немає, тому можемо приступати до процесу смаження. Зупиняємо поточний процес сушки, закриваємо шибери ззаді, там де вентилятори, вмикаємо смаження, ставимо сімдесят п'ять градусів. Температура, ну, в общем, завершення буде по таймеру, в таймері там наклацали, щоб побільше часу було. Будемо все рівно навідуватися. Так, і вмикаємо. Можна ввімкнути, щоб цей процес зупинився, коли досягнеться, там, наприклад, поставить п'ятдесят п'ять градусів, як вмикати дим, і е, система подасть звуковий сигнал, що процес завершений, тобто досягнули температури. Але просто ми тут знаходимося далеченько і цього сигналу можемо не почути, тому нехай буде ввімкнено, будемо просто навідуватися, приходить, як буде температура всередині продукту п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять градусів, то тоді будемо починати процес копчення. Шибер на витяжку відкритий повністю, е, ну, все рівно там деяка волога є, нехай воно краще підсушується гарненько. І так, друзі, бачимо вже майже п'ятдесят чотири градуси всередині нашого продукта. Відкриваємо коптілочку, реберця вже трошки почервоніли, бачимо, така красота, вони обсушені повністю. Закриваємо шибером воздуховод, наполовину закриваємо витяжку дима і встановлюємо сюди димогенератор. Ставимо його на штатне місце тільки безпосередньо перед копченням і засипаємо суху щепу. Зупиняємо цей процес, вмикаємо копчення, камера ставляємо сімдесят п'ять. Так, продукт, температура продукту шістдесят дев'ять. Вмикаємо тоді по температурі продукту. Тобто, якщо буде шістдесят дев'ять градусів всередині е, наших реберець, тоді система вимкне коптильню повністю. Е, якщо ж е, на кінець копчення ми не досягнемо шістдесят дев'ять градусів, тоді ми будемо проводити процес варки і вже варкою доженемо шістдесят дев'ять градусів. Підключаємо компресор. Компресор знаходиться у блоку керу-, у блоці керування. І засипаємо суху тріску. Ну, нам буде достатньо половину цієї колони.
Засипати. Так, накриваємо, вмикаємо на всю котушку і тут підпалюємо. Друзі, процес подачі диму пішов. Стосовно тріски. Тріску використовуємо суміш для м'яса, от для м'ясопродуктів беремо бук шістдесят відсотків, потім дуб, вільха, яблуня і черешня. Це все по десять відсотків. Якщо ми, наприклад, рибу робимо, ми беремо вільху за основу, беремо шістдесят відсотків вільха і всіх остальних по десять відсотків. Ну, там, де я беру щепу, я залишу в описі до відео номер телефону і сайт. Можливо, вам буде цікаво. Ну, це виробники щепи, і в них там зовсім вона недорога, мішок сахарної щепи, щось около двісті-триста гривень коштує. Так що, кому цікаво, можете також купляти. Так, друзі, пройшло дві годинки, бачимо, температура всередині продукту у нас шістдесят п'ять градусів, в камері сімдесят п'ять. Будемо завершати копчення і робити процес варки. Так, ну а перед варкою, друзі, забув сказати, ми вмикаємо парогенератор для того, щоб він нагрівся. Він нагрівся, тиск піднявся. Зараз е, вилучаємо тріску із нашого димогенератора і будемо вмикати пар. Так, для того, щоб вилучити тріску, ось так підставляємо деко. Це можна знімати. Так, і просто відкриваємо ось цей шиберочок. О, наша тріска, ну трошки не догоріла, ну нічого страшного. І тепер виганяємо дим за допомогою турбінки і будемо починати процес варки. Так, ну я думаю, вже дим вийшов. Якщо не вийшов, то він через двері вийде. Наблюдаємо ось таку красоту. Реберця наші скопчені, але температура ще майже шістдесят шість градусів, шістдесят п'ять і дев'ять. Нам потрібно її довести до готовності шістдесят дев'ять градусів. Зараз ми вмикаємо парогенератор. Головне, щоб тут диму в камері не було. Ось так провітрюємо його гарненько. І закриваємо всі отвори, всі шибери. Ось цей шибер. Так, тепер тут копчення також завершаємо. Вмикаємо варку. Температура в камері ставимо вісімдесят. Продукт шістдесят дев'ять, завершення стоїть по таймеру, вмикаємо по температурі продукту. Тобто, коли досягне шістдесят дев'ять, ага, зараз ще покажу. Так, подача пари у нас п'ять секунд, подача е, вимкнена чотири секунди, буде п'ять через чотири подавати пар, ну, можна, та в принципі нормально, можемо зробити чотири через чотири, буде цього достатньо. Так, і вмикаємо.
Пар подається під тиском. Наразі тиск три атмосфери. Ну, головне, щоб всі шибери були закриті, щоб зробити там таку собі парову баню. Ну і по завершенню цього процесу, коли температура досягнеться шістдесят дев'ять градусів, е, наша автоматика повністю вимкне всі тени і вже можна буде забирати продукт. Наш процес завершився, на екранчику написано «завершено». Е, в принципі, тут вже можна вимикати дану систему. Значить, там всередині вже шістдесят дев'ять градусів наше реберце. І відкриваємо. Аромат просто бомбезний. Так, витягаємо наші термощупи. І маємо, друзі, от таку красу. Дивіться. Як робимо ковбасу або м'ясо, ми робимо процес душування в кінці. Тут же в кінці цього процесу душування не робимо, так як ну, душування це робиться для того, щоб різко остудити продукт, по-перше. По-друге, щоб не втратити багато вологи. Але виходячи з того, що ці реберці зазвичай вживають люди до пива, то е, я не думаю, що критично буде е, тут зберегти ось ту вологу. Тому зараз переносимо їх у холодильник, в рефрижератор. Різко охолодити ми їх зможемо все-таки, тому що е, товщина даних продуктів невелика, вони плоскі і швидко е, охолонуть у, е, ну, не в рефрижераторі, а в холодильній кімнаті. І так, друзі, прийшов вже час продегустувати наше реберце. Наше реберце має ось такий ось вигляд. Дивіться, аромат просто шедевр. Ось таке ось розовеньке, красивеньке м'яско маємо. Ну, е, дивіться, якщо, я повторюся, якщо купити на базарі ребро і зробити з нього, воно буде набагато товстіше. Але все ж таки воно не так прокоптиться. Воно заточене до такого напою, як пиво. Ну, пиво в мене поки що не готове, але дуже смачне. Відчувається легенький такий аромат диму. Саме м'ясо м'якеньке, дуже ніжне. Наскільки ми знаємо, біля кістки м'ясо завжди смачніше, ніж, наприклад, в іншій частині. Тому, друзі, хто бажає, можете повторити даний рецепт. Нічого складного, простий маринад, швидко робиться все, швидко маринується і доволі швидко проходять всі процеси і виходить реально класне ребро. Ну і, друзі, до речі, стосовно пива для дегустації, щоб продегустувати дане реберце, потрібно, звісно ж, пиво. Пиво то я зварив, але воно буде готове десь через тиждень, воно зараз на карбонізації. Кому цікаво, можете підписатись на канал, поставити колокольчик і про домашнє справжнє пиво, яке можна зварити в домашніх, можна сказати, умовах, можна буде подивитися. Я так думаю, це буде більш всього, що наступне відео. І також заходьте до нас на стріми. У нас по вівторках стріми о двадцятій годині вечора. Там ми, буває, розігруємо цікаві і цінні дуже призи, а кошти виручені е, долучаємо до наших зборів для покупки автомобілів, ліків і всього, чого потрібно для наших Збройних сил України. Якщо немає коштів, наприклад, можна доєднатися до нашого збору хоча б е, простими такими маніпуляціями, поставити вподобайку до цього відео, е, написати будь-який коментар, там, по-моєму, Люда говорила не менше, ніж сім слів. В общем, що-небудь можна написати. Цим самим YouTube побачить, що відео було цікаве та корисне, і почне його пропонувати більшій кількості глядачів. І в результаті цього, можливо, знайдеться людина, яка зможе все-таки допомагати нам фінансово. Тому, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, тому що більша половина моїх глядачів не підписана, до речі, ще й досі на канал, тому я дуже вас прошу зробити це. А також можна поширити відео. Ну, я думаю, ви знаєте, що робити. Тому, друзі, дякую за перегляди. Всім миру, здоров'я і добра, нам скорішої перемоги. Слава Україні! До побачення і до зустрічі в нових відео.